Так, народ, привітульки. Сьогодні буде знову коротесенький гайд. Я бачив, там в коментарях пару хлопців писало, як відкривати машину, як закривати, як її ремонтувати. Коротше, зараз все покажу. Ви, коротше, знаходитеся на спавні, так? І на кожному спавні є людина. Є завдання для новачків, але це нам не цікаво. Тут також є людина, наприклад, оренда мопеду. Також є тут такі люди, які стоять, ну як людина NPC, яке стоїть, і він називається паркувальник. Ви підходите до нього і натискаєте, і, коротше, паркуєте свою машину біля спавна. Все дуже просто. Тут наразі чомусь немає цього паркувальника, тому що це лікарня. Походу, тут такого немає. Ну, суть не в цьому. Так, як машину ремонтувати, як що до чого. Зараз вам все, друзі, покажу. Так, давайте візьмемо в оренду наш мопед. На мопеді, на цьому, як його, на машині все аналогічно просто. Підходимо, орендуємо за 500 гривасей. Так, і дивіться, ви зупиняєтесь і затискаєте на мопед чи на машину. Все. Відкривається. Тут є відкрити, закрити двері, заправити з каністри, відремонтувати.
Тут не газує.
Також знайти орендований транспорт, це якщо ви загубите його, висадити з транспорта людину, якщо хтось підсяде. Все дуже аналогічно робиться на машині, тож нічого такого тяжкого тут немає. Також, як активувати промокоди. Промокоди ви натискаєте в 4 квадратика зверху, там біля ХП, ось до промокод, зверху написано промокод, ви вводите його, але треба попереді завжди вписувати решітку. Зараз вам покажу один промокод, який вам дасть нефігову таку котлету грошей. Дивіться. Все робите так, як я зараз покажу. Так, Стіков. Отак пишете. Ось добачите. І ви отримуєте, друзі, велику суму. Але щоб ви отримували це, вам треба зіграти годину в грі. Також, народ, як дивитися вашу статистику персонажа? Ось до персонаж натискаєте і дивитеся, який у вас рівень, що до чого. Тут є мої навички, змінити ім'я, безкоштовно можна навіть. Моя статистика, натискаєте далі. І дивіться, у мене тут рівень 6. Мені до, скажімо, до 7 рівня треба назбирати 112 XP оцих. У мене зараз 291 тисяча. Бачите, у мене немає будинку, бізнесу. Телефон є, фракція у мене є одна. І також машина, і все. Якось так, народ, дуже все просто, аналогічно, нічого тяжкого в цій грі немає, народу дуже завжди багато, є з ким поспілкуватися, тож грати може кожен, хто забажає, звісно. Також можна змінити налаштування, та скажімо, друзі, управління. Бачите, у мене такі стрілочки, а я вам покажу зараз, як можна змінити. Натискаєте сюди на вихід, налаштування, графіка, навіть можна графіку. Є максимальне відображення машин, максимальне керування. Ось до. Вибираємо, наприклад, джойстик.
Все. І дивіться. І тепер у нас джойстик. Джойстиком, якщо чесно, набагато легше управляти, навіть можна тако ставати на типки. Ні, це на моцьку можна, тут не можна на типки. Тут завжди шалений трафік, тож пограти зможе кожен, друзі, реально. Також вам покажу ще одну фіговину. Це щоденний бонус за вхід. Бачите, у мене вже є бонус, я вже взяв сьогодні. Ви натискаєте, кожен день заходите, не прогавте, там даються офігенні гроші. Також є завдання для новачків. Тут зараз натискаєте завдання і дивіться, відкривається таке меню. Це початкові завдання, це для нових гравців. І є щоденні завдання. Дивимося на щоденні завдання. Що нам треба зробити? Нам треба відіграти 4 години, перенести 20 ящиків яблук, виконати 20 завдань. 15 тисяч гривень — це ігрова валюта, а оці UA коїни — це реальна донатна валюта, але її дають безкоштовно за те, що ви виконуєте місії. Все дуже-предуже просто. Тож нічого тяжкого тут немає. Так, голосовий чат під картою зліва, як ви бачите, знизу. Мікрофон врубаєте і говорите з людиною. Також тут є камера, який вид змінюється, зараз вам покажу, дивіться. Так, це у нас такий вид, є такий спереду, бачите? Ось такий ось вид. Реально прикольно зроблено. Та якось так, народ. На цьому буду закінчувати. Якщо вам відео сподобався, ви дізналися щось нове, з вас чекаю лайкос, підписочку, буду дуже-дуже вдячний почитати ваші коментарі. Бережіть себе, з вами завжди був я, ARTIK, далі тільки цікавіше. Дякую.